Доброго дня, шановні колеги. Звати мене Олександра Шимусюк, викладач громадянської освіти Вищого професійного училища номер двадцять дев'ять міста Львова. Хочу поділитися досвідом роботи, а саме сучасні методи навчання на уроках громадянської освіти. Свій виступ я хочу розпочати зі слів Конфуція: «Скажіть мені, і я забуду, покажіть мені, і я запам'ятаю, дайте можливість обговорити, і я зрозумію, дайте можливість навчити іншого, і я досягну досконалості». Суть нових технологій полягає в тому, щоб розвивати в здобувачів освіти його здібності таким чином, щоб жити в оточуючому, в оточуючому світі самостійно. Розвиток інноваційних процесів у світі на сучасному етапі є об'єктивною закономірністю, яка зумовлюється інтенсивним розвитком інформаційних технологій у всіх сферах людського буття, оновлення змісту філософії сучасної освіти, центром якої став загальнолюдський цілісний аспект, гуманістично зорієнтовані характером взаємодія учасників навчально-виховного процесу, необхідність підвищення рівня активності та відповідальності педагога за власну професійну діяльність, спрямовану на формування творчої особистості вихованця, готовності до сприйняття та активної діяльності в нових соціально-економічних умовах. Василь Сухомлинський говорив: нема такої професії, в якій людина не змогла піднятися на вершини майстерності. Це підтверджується тим, що кожна людина може досягти своєї вершини. Інновації, а саме це ідеї, новини, навчання, об'єднання, виклик, амбіції, азарт, ціль, ініціативність і особистість, яка це все здійснює. Професійні та особисті якості педагога характеризуються такими: усвідомленням змісту та цілей, осмислення педагогічної позиції, поєднання реальності з вимогами освіти, уміння нестандартно організувати навчання та виховання, здібності та здатність бачити індивідуальність дітей, здатність до особистісного творчого розвитку, усвідомлення значущості, актуальності власних пошуків та ідей. Інновація в педагогіці – це насамперед процес створення та впровадження нових засобів для розв'язання тих педагогічних проблем, які досі розв'язувалися по-іншому, відкриття нових форм, методів, способів педагогічної діяльності, вихід за межі відомого в науці й масовій практиці, творча реалізація нових теоретичних концепцій, ідей, технологій, систем навчання та виховання.
Принципами інноваційної діяльності педагога є це є принцип інтеграції освіти, увага до кожного здобувача освіти як особистості, громадянина з високим інтелектуальним, моральними, фізичними якостями. Принцип диференціації та індивідуалізації освіти, максимальний розвиток кожного здобувача освіти, принцип демократизації освіти, залучення громадськості до управління навчальним закладом. Основами інноваційного процесу є вивчення, узагальнення та поширення досвіду, а також впровадження досягнень в практику. Основні е, уміння, які необхідні викладачу для здійснення інноваційної діяльності, пропонує е, видатний вчений Козлов. Це виробляти особисту стратегію саморозвитку, приймати оптимальні педагогічні рішення в умовах невизначеності, володіти варіативним педагогічним мисленням, знаходити декілька способів вирішення однієї задачі, глибоко перебудовувати педагогічні цілі у зв'язку зі змінами педагогічної ситуації, передбачати близькі та віддалені результати вирішення педагогічних задач. Суть е, технологій здійснюється за такою класифікацією. Це є освітня технологія, яка передбачає загальну стратегію розвитку освіти, це концепції освіти, освітні закони, освітні системи. Педагогічна технологія відображає модель навчально-виховного та управлінських процесів. Технологія навчання моделює шлях освоєння конкретного навчального матеріалу в межах відповідного навчального предмета, теми, питання. Найбільш відомі технології навчання – це розвивальне навчання, особистісно зорієнтоване навчання, модульно-розвивальне навчання, диференційоване навчання, гуманістичне навчання, комп'ютеризоване навчання, інтерактивне навчання, навчання як дослідження, проектна технологія, колективне навчання, ігрові та інтерактивні технології. Інноваційні педагогічні технології – це такі технології, як технологія прямого викладання, технологія кооперативного навчання, технологія особистісно зорієнтованого навчання, технологія інтенсивного навчання, технологія розвивального навчання, інтерактивного навчання, проектного навчання, модульного навчання та технологія комбінованого уроку. Перед тим, як прийти на урок, переді мною завжди постає проблема. Як зробити так, щоб урок був цікавим, викликати інтерес до навчання, увімкнути креативність, уникнути одноманітності на уроках, розвинути комунікативну компетентність дітей нового покоління. Іноді нам всім потрібно почути правильні слова у потрібний момент. Якщо влучно їх підібрати, то можна допомогти людині побачити ситуацію під іншим кутом та досягнути мети.
Там, де існують нові методи, немає страху, ліні, небажання йти на навчання, прогулів та нудьги, а завжди є присутні радість від подолання труднощів та перешкод, відкриття світу для себе та для інших. Головними особливостями інноваційної педагогічної діяльності це є особистісний підхід, спрямованість на особистість, гуманістична природа, творчий дослідницько-експериментальний характер, стійка мотивованість та пошук нового в організації навчального процесу. Технологія розвитку критичного мислення формує творче мислення, сприяє розвитку креативності. Критичне мислення необхідне під час розв'язання проблемних задач, формулювання висновків, оцінювання та прийняття рішень. Критичне мислення проявляється у здатності людини самостійно аналізувати інформацію, уміння бачити помилки або логічні порушення у твердженні різних авторів, аргументувати свої думки, змінювати їх, якщо вони неправильні, та відстоювати, якщо вони вірні, прагнення до пошуку оптимальних та аргументованих рішень. Вимогами сучасної освіти це є розвиток м'яких навичок або soft skills, як от уміння комунікувати, співпереживати собі з іншими, керувати своїми емоціями, працювати в команді, креативно та критично мислити. Одним із таких методів, які я використовую на уроках, це є сторітелінг. Технологія створення історії та передачі її за допомогою необхідної інформації з метою впливу на емоційну, мотиваційну, когнітивну сферу учня. Технологія сторітелінгу – це є однією з інноваційних педагогічних технологій, що допомагає учневі засвоїти матеріал, поданий у вигляді цікавої захоплюючої історії, сприяє розвитку його особистісних якостей, демонструє унікальність уяви кожної дитини, дозволяє проявити активність та творчість. За допомогою сторітелінгу можна отримати два найбільш важливі результати. Це є пожвавлення атмосфери в аудиторії, зняття напруженості, створення невимушеної обстановки. Він є одним з найбільш простих та швидких шляхів встановлення контакту між вчителем та учнями, засобом привернення та утримання їхньої уваги. Особливості сторітелінгу – це є культурний, соціальний, сімейний, особистісний, jump story, міфи та легенди. Ще одним з таких методів це є хмара слів. Я використовувала саме тут, на прикладі показано до теми конфлікти. Завдання було відшукати на хмарі слів види конфліктів, способи виходу з конфліктної ситуації, емоції, які відчуває людина в конфлікті.
Тут можна побачити, що є різні види, і учні вибирають і виконують завдання відповідно до цих картин, які подані. Ще одним із таких методів це є гра «Дешифратор». Це є метод кодування слова, терміну, який пов'язаний з темою уроку. Тут знайдіть назву терміну. Це надзвичайно цікавий метод, яким дуже подобається здобувачам освіти, і вони захоплюються. Групові дискусії застосовуються з метою обговорення реальних проблем, виховання культури, правових відносин між особами. При підготовці до таких занять використовуються дані проведених опитувань, інтерв'ю, анкетування тощо. При застосуванні цього методу важливим є спонукання здобувачів освіти до самостійного мислення та вирішення поставлених завдань. Тут ми проводили круглі столи до, з питань прав людини, захисту прав дітей, обговорювали і робили висновки. Діаграма Вена – це методика, яка використовується для того, щоб навчити здобувачів освіти розуміти значення певних термінів. Викладач виділяє напрямки, до вирішення яких потрібно звернутися у розкритті теми. Інформація, яка стосується кожної теми, заноситься окремо в коло. У спільну частину записується інформація, яка стосується усіх складових. Тут можна побачити, ми розглядали право і мораль. В одну частину записувалися спільні право, інші мораль і по центрі е, відмінності. Кросенс – це візуальний асоціативний ланцюжок, який складається з зображень, кожен з яких пов'язаний з попереднім та наступним зображенням, що в результаті з різних сторін розкриває певне поняття, явище або факт. Переваги застосування кросенсу: активізує пізнавальну діяльність, пробуджує інтерес до теми, розвиває творче, логічне та образне мислення, демонструє взаємозв'язок між компонентами теми, забезпечує діалог між різними учасниками процесу. Завдання було, для чого може призвести нераціональне використання природних ресурсів. Учні робили е, свої, е, подавали свої ідеї, робили висновки і в кінцевому, е, в кінці уроку підбивали підсумки виконання даного завдання. Кубик Блума – це такий прийом навчання, який полегшує розглядання різних сторін теми і водночас допомагає охарактеризувати поняття різнобічно й повністю, використовуючи для цього глибинні знання. Цей прийом було запропоновано американським психологом і педагогом Блумом, автором теорії таксономії, яка передбачає поділ цілей навчання на блоки «Знаю, творю, умію». Цей прийом допомагає залучити до роботи всіх без винятку учнів.
Робота в парах є надзвичайно ефективною на початкових етапах навчання, розвиває навички спілкування, вміння висловлюватися, переконувати, вести дискусію, розвиває вміння пристосовуватися до роботи в групах. Тут ми проводили урок квест, де учні розгадували різні головоломки, кросворди та виконували завдання. За допомогою інноваційних технологій здобувачі освіти вчаться аргументувати та дискутувати, формувати власну думку, слухати іншу людину, доводити свою точку зору, розвивати навички самостійної роботи. Застосування інноваційних технологій має багато переваг. У роботі задіяні всі здобувачі освіти. Зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Кредо навчання. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу і чую, я трохи пам'ятаю. Те, що я чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Коли я чую, бачу, обговорюю і роблю, я здобуваю знання і навички. Коли я передаю знання іншим, я стаю майстром. Здобувачі освіти засвоюють десять відсотків того, що прочитали, двадцять відсотків того, що почули, тридцять відсотків того, що бачили, п'ятдесят відсотків того, що чули і бачили, сімдесят відсотків того, що самі говорили, дев'яносто відсотків того, коли починали виконувати якесь завдання. Сучасні технології дозволяють розв'язати одразу декілька завдань, розвивати комунікативні вміння та навички, допомагають встановленню емоційних контактів між учасниками процесу, забезпечують виховне завдання, оскільки змушують працювати в команді, прислухатися до думки кожного, знімають нервове напруження, дають можливість змінювати форми та діяльність, переключати увагу на основні питання. І на завершення е, хочу сказати, що кожен, хто вміє згуртувати навколо себе людей з різними характерами, різними інтересами і може привести до успіху, справжній майстер. Такими майстрами, шановні викладачі, є ви, а інструментами – ваші здобувачі освіти. Дякую за увагу.